Полтавщина, вітаю з вами усанова Ольга. Сьогодні я в селі Устивиця знаходжуся на території господарства Григорія Хана. На цьому господарстві вирощуються баштанні культури, в тому числі завдяки йому Полтавщина стала вже столицею кавунів в Україні цього року. Крім кавунів, в господарстві вирощуються овочеві культури, огірки, баклажани, солодкий перець та інші культури. Чи з в батько учило він здесь, теж сюди приїхав? Да, да, да. Самою тимати всі Скобеляки, дає та в той час, та восьші там гада. Казельщина, Кабілярський район это ну районы для баштана. Мільгородський район тогда Багачанський мне сказали тут кавун ну не будет родіть. Когда ми почали выращивать именно кавуни, реалізовували на ринках. И мы когда реализовывали, писали на ков... в табличках Херсон. Ну пройшло уже несколько лет. Привозять в Полтаву Херсонські Кавуни і пишуть ве богачка». богато до 800 тонн ми отправляли на Польшу страни при Прибалтики, в Євросоюз. Проходила по не то що проходила було лучше, чем були продукції з Турції, з Іспанії. А зараз ви відправляєте за кордон? Ні, саном сейчас берут. Київ, Західна Україна, ну, да, да. реалізовували. Ми только оптом. А скільки ви ну, в середньому кавунів вирощуєте за рік в тоннах, чи як ви їх вимірюєте? От тисячі до двох, тон, тонн. Тонн кавунів. Mm -hmm. А цей рік він урожайний для кавуна? Ні, в этом році не урожайний, тому урожай. що цей рік не стандартний, була позня весна і ми, вот, весенні приморозки. А багато людей працює у вас на підприємствах. За время полномасштабної войны людей, нехватка людей сильна. Из этого мы кое-какие виды, именно цибули, помидоры мы убрали с ну, производства, потому что на багато ручного труда. Mm -hmm. а, немає просто кому, працювати. кому робити. А Ботому... якісь ще овочі, крім кавунів, вирощуєте на господарстві? Полтора гектара теплічно ну, на завершенні — огурці. Ну а як же от клімат дозволив? Завжди ж вважалося, що кавуни це там, де степ, багато сонця. — Ну, вже 5-6, да іменно Полтавська область, вона практично вже помінявся. <прав> тут пиццевалы, могут трошки, да? Не, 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 И вот тут в основном остался такой кавун, вот смотрите, ну, не хотят брать, кажут мелкие. Кажут мелкие, а, не товарные. Ну, это уже перезревший. Вот бачки. Угу. Це вже переспів, да? Та ні, ну нормальне. Хаторою росте на кусту, ну він вважається нормальним.